То це їде гарно, чесно кажу. Хочеться пуляти і пуляти на ньому. Але під кольосами розкисло дуже. Бачу, хтось сюди їздив. Ой, блін. Приїхали, називається, там все затоплено. Йолки-палки. Що то так все порозливалося, блін? О! Ну, коротше, четверта треба, ускоряюсь, то типу дуже уверенно. Так, вроді дерчик не пихтить, я трохи регулював щось на ньому карбюратор. Ще хочу провірити, що по цепці робиться. Ну, цепка нова. Вообще прекрасно. Вот така вот турбопушка ККЕ, АФМ, НІБІ і Кенда покришки стоять. Дуже гідні. Думаю, що дати через поле, але то трохи гріх по пшениці валити. То люди сіяли, то то. Ладно, не будемо бедбоями. Не хватає самої передачі. Так, десь тут має бути заїзд вправо зараз. От ця вуличка йде на поле, я в неї ниряю, щоб не їхати по асфальту. Включив фару, як іду по дорозі, бажано дальня, щоб людішки мене здалека бачили, що їде вар'ят, їде на мотоциклі. Уху!
Що ще мені тут не сподобалось, коротше, це виворот руля. Ну, отут закручені болти, вон там. Їх треба викручувати стопудово, десь на місці розвернутися, ну це просто мука. Саня, відкручуй їх стопудово, бо це реально непрактично. Ай, ай. Оу! Але все порозкисало, пацани, це треш. Ну не можете їхати на ньому спокійно, він хоче газу давати і пуль... О, блін! Добре, що я черевички взяв. Ну від цього звуку можна помішати, що деренчить базарю. Я проїхав пару метрів, пару кілометрів, і мені вже він підхарив. Передачі прям супер короткі. Акуратно, не хочу дуріти, бо то таке. Залив 4 літри, щось боку ще було, не знаю, наскільки стане. Ковалиш 80, і тут як літаєш, тебе розковбашуєш, швиряє і вже попадаєш на купа грошей. Вже пластмаси міняти, 8 радіаторів. Легенько, пик-пик, на понижайці собі, пик-пик. Третя треба і тяне, 22 їду, я в шоці.